Президент Зеленський не повинен вибачатися перед Дональдом Трампом, тому що головне вибачення було підписано у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, у грудні, п'ятого грудня, Будапештський меморандум. Країни-підписники – Україна, Росія, Сполучені Штати Америки, Великобританія. Ці країни повинні захищати усі до наночастинки, до пікочастинки, до, до фемтометру якомусь. Кордон України, увесь кордон по периметру до фемтометру повинен бути контролюватися цими чотирма країнами. Тому, якщо Російська Федерація нападає на Україну, це означає, що на її території повинна бути зона у декілька кілометрів, яка захищає Україну як державу у кордонах дев'яносто першого року. Цього зараз нема. Казати Україні, що там хтось повинен вибачатися, не повинен ніхто з України вибачатися, а повинні вибачатися ті, хто зараз не виконують Будапештський меморандум. Питання, коли ви будете вибачатися за невиконання Будапештського меморандуму? Скільки років він вже підписаний і скільки років триває нападки на український кордон? Тому е, я звертаюся до усіх американських президентів. Будь ласка, вибачтеся перед паном Зеленським за те, що ви після дев'яносто п'ятого року погано комуніціювали до наступника, що є одна країна з Будапештським меморандумом. Країна, яка лишилася третього ядерного потенціалу. Ніколи не було в історії такого, щоб країна лишалася захисту на, на століття вперед, допоки не буде зброї, яка буде настільки ефективною проти ядерної. Тому е, я вважаю, що президенти, які були після дев'яносто п'ятого року, Обама, е, усі повинні вибачатися за те, що не допомагали Україні так, як це потрібно. Не хочеться казати ім'я Байдена, але при Байдені не, не вийшло захисту України у, у тих кордонах, який був підписаний. Це зобов'язання Сполучених Штатів, і воно повинно виконуватися. І вибачатися повинна українська жінка, яка була присутня на цій розмові, яка є послом, яка зробила оцей жест. Вона це зробила перед президентом, який не був винний ні в чому. Будапештський меморандум, вона як представник України повинна захищати Україну також у межах Будапештського меморандуму. Але вона не виконує цю місію. Я вважаю, що треба міняти посла, і, і вона повинна вибачатися, що вона перед президентом оці отакі, отакі якісь речі робить. Не треба, не треба таких послів, які не знають, що наш захист – це Будапештський меморандум. Треба міняти посла на того, хто буде захищати Україну у рамках Будапештського меморандуму і завжди з ем, достоинством підіймати питання про Будапештський меморандум. Зараз цього немає.